Все ж таки, повертаючись до нашої теми, скажу, що наша студія порожньою не лишається, і в нас неймовірний гость.
Так.
Ми вітаємо вас ще раз і ще раз.
Да, доброго дня.
Доброго дня.
З нами Олег Дьяков, гравець медіа футбольного клубу «Армат», якщо я нічого не плутаю.
Так, ні.
Вітаємо вас. Ми вже трошечки поспілкувалися, окремо скажу, тут
Доброго дня.
З пані Олегом вже понабивали м'яча.
поговорили.
І він спущений, ми хотіли попросити, але він дійсно, ну дивись, він дійсно прям дуже м'який.
Да, ми хотіли.
Я вже так схопила вдома це, сина м'яч я схопила так, не надула.
І теж я тобі скажу,
Син займається?
А Сергійка хотів його ось так, займався так, зараз вже покинув.
непогано, що хоч є.
17 років чомусь він.
Кажучи, взагалі, ми сьогодні почали розмовляти, і так я закидав вудочку таку про кар'єру футболіста.
Так.
З якого віку приходять грати до футболу, до речі?
Ну, дивіться, футбол краще розпочинати грати з дитячого віку.
Так.
Краще йти з 7 років, ну, коли вже трошки дитина
Угу.
Бажання.
стала на ноги та розуміє хоча б поняття м'яча, як виконувати якісь вправи, щоб дитину приводити на тренування, щоб вона вже розуміла настанови тренера.
Угу. Так. Так. Бачиш, бо як мені сказав син, що футбол – це не просто мама гра, де треба м'ячиком ось так от кидати, як ти гадаєш.
Да.
Тут треба думати. І я цю фразу запам'ятала на все життя.
Та ні, ну треба думати. До речі, про це також запитаємо, тримай в пам'яті просто.
Так, ось ми запитаємо, так.
Дивись, ми розмовляли за кар'єру футболіста. Кажу, не всі ж досягають успіху.
Так.
Ні, не всі, дивіться.
Да.
Ну, наприклад, з юнацького віку потрібно заложити, як то кажуть, фундамент, який буде поступово-поступово з деяким часом розвиватись.
Угу.
Головне в цьому якісні тренери, якісні тренування.
Ось. Угу.
Все залежить від твого бажання. Якщо є у дитини бажання виступати, тренуватись, займатись, розвиватись, все вийде.
Угу.
Ну, також не будемо забувати про травми та таке інше.
Так.
Звичайно.
Травми також можуть переслідувати по ходу кар'єри та бути дуже такі завершальні.
Завершальні вже для кар'єри навіть, так, або нашкодити.
Да. Навіть ну, є багато випадків таких в футболі, що люди там травмувались двічі, там були дуже складні травми, але вони повертались та грають
Угу.
Угу.
до сих пір там на дуже високому рівні в українській прем'єр-лігі. Є такий приклад.
А хто? Да.
Валентин Рубчинський.
Ух тишка.
Да, він, да, сильно.
Сильна людина, яка переборола все.
У нього був розрив хрестообразних
Угу.
Угу.
зв'язок, да, і він повернувся все одно до футболу та грає.
А які от значні моменти, щоб розуміти так для себе, як людина, яка не дуже цікавила, що цим питанням взагалі.
Угу. Ну, не дуже занурена в футбол, так.
Я в кар'єрі футболіста, якщо ми, давай так, від 7 років до Мессі, допустимо, ну, я так, наприклад, до якогось великого такого рівня.
Угу. А, так. А скільки місяців? Вже не знаю, 40.
Оці значні моменти, які проходить футболіст, які в кар'єрі такі прям...
Етапи такі найважливіші, да?
Ну, дивіться, десь потрібно з дитячого футболу вже більш туди, в 14-15, перелаштовуватись на такий дуже більш вже дорослий, вже потрібно якби більш розвиватись самостійно і в
Угу.
Угу.
індивідуальному плані більш працювати. Десь можна займатися вже індивідуально з тренером, не тільки тренування там з командою,
В команді, так?
Угу.
Ага.
десь записуватись на індивідуальні тренування та відвідувати їх, щоб поглинати якісь нові навики.
Ну, фішечки, родзинки, так вже.
Да.
А розкажіть, як розпочинається, пробачте, як взагалі проходить день футболіста? Футболіста, який займається професійно ось футболом. Ви взагалі встигаєте що ще робити, окрім тренування? Якщо ви кажете, командна гра, індивідуальні тренування, так?
Ну, дивіться, у професійних футболістів у них є відповідні контракти.
Угу.
Вони мешкають на території бази команди, у них ранок розпочинається разом з командою. Вони живуть, да, вони живуть командою.
Такі збори якісь у них проходять, да. Угу.
Вони знаходяться з командою, вони 20, 20, 20, 24 на 7 вони знаходяться з командою.
Та ми ж казали, що кажу, ось вони, да.
Угу.
У них немає ніяких більше побутових проблем. Вони головою завжди в футболі, вони
Тільки тим і займаються, так?
Угу.
Угу.
завжди на базі, вони завжди тренуються, вони завжди в тонусі.
Угу.
Вони тримаються в тонусі. У них є міжсезонні перериви, там, де вони можуть відпочити, поїхати до...
Одружитися, народити дітей, хоча б встигнути, я не знаю.
Да.
Що.
Завести родину.
Да, так воно і є, так воно
Так, так, так.
Ну так родини футболістів,
і є.
Як кочевники, так переїздять на ниви.
вони так і є, да. Вони переїжджають з міста на місто за своїми там чоловіками. Ну так було завжди, так і буде.
А це мінус чи плюс? Ось мені...
Ні, ну дивіться, якщо ви...
У них діти вже апріорі стануть футболістами, чи ось, ну от як, щоб не у всіх, так?
Ні, не у всіх. Ні, не у всіх. Ну, у когось, дивіться, тут же є таке поняття, що якщо батько футболіст, то син не обов'язково, щоб він був футболістом.
Ну він же знаходиться в цьому середовищі, постійно з татом, то на тренуваннях, то
Ну да, так.
Так а може йому вже отак от каже, да
дивиться на зборах.
Да.
що ж таке, баті
Ото так же.
Може йому вже і не подобається той футбол
немає постійно на зборах.
Угу.
взагалі. Він просто, ну, дивиться. Це у дитини повинно бути у самого бажання.
Бажання.
Угу.
Угу.
Якщо у нього не буде бажання, то я вважаю, що і нема смислу дитину тягнути якось за собою. Щоб вона розвивалась там, заставляти її якось, щоб вона була там твоїм прикладом в майбутньому, да, продовження.
Звичайно. Продовженням так, або покращувала твої результати.
Якщо дитина цього не хоче, цього не потрібно робити.
Ну, Олег каже, бачиш, про таку штуку ще, коли батьки бувають, ну, не реалізуєш ти свої можливості, да, наприклад?
Звичайно. Так, так, так. А батьки ж хочуть, щоб ти
А хочуть, да.
Ну да.
А малий танцювати мріяв все життя, або співати
дореалізував. Так, так, так.
Ну да.
мріяв все життя. А він на футбольному полі стоїть і уявляє собі, як він з мікрофоном, тут м'ячик, і думає, господи, коли воно...
А ніколи?
А дивись, коли ми кажемо про збори взагалі, коли всі разом, тож ми кажемо, спілкуємось командою і так далі, і так далі. Є, окрім фізичного навантаження, от ця теорія, що ми казали, що треба думати головою.
Так, так, так.
Так, є теорія у нас, ну, наприклад, у нас за це відповідає головний тренер,
Хто вас вчить?
Угу.
Угу.
у нього є помічники, вони розбирають з тренером гру суперника, А ми збираємось, наприклад, там в Дніпрі, команда сама з Дніпра, ми збираємося в Дніпрі, ось там великий монітор, і тренер нам все там показує.
Угу.
Або на
Чітко.
Угу.
дошці показує. Ну, зараз це більш все проходить відповідально. Зараз готується команда до літнього турніру, який відбудеться у Львові та Києві буде проходити.
Ух ти. В цьому році, так, в цьому літо.
Да, в цьому році, ось через місяць буквально буде старт цього кубку UA Steel
Ага.
Угу.
Cup.
Угу.
Там буде приймати участь 8 команд.
Угу. Українських, так?
Так, наших українських.
Так. Угу.
Це у нас буде Медіаліга України. Ще вона набирає тільки обертів в нашій країні.
Угу.
Наша команда приймає там участь та, ну, доволі показує непогані результати. Залучаємо туди медійних блогерів. Медіаліга — це взагалі як? Залучення екс-футболістів.
Угу.
Наприклад, у нас в команді грає Євген Селезньов, якщо комусь щось відомо.
Угу.
Так.
Євген Селезньов. Ось на зимовому кубці UA Steel Cup за нас грав Сергій Рибалка.
Угу.
Ну, тобто такі люди, які пограли вже, які можуть передати якийсь свій досвід.
Клас. Видатні вже, так.
Ну, це дуже класно та взагалі знаходитись з такими людьми в одній компанії, в одному середовищі дуже достойно, та це дійсно важливий такий опит, який вони тобі можуть надати на футбольному полі.
Так. А ще ви нещодавно у вас відбувся матч, так? Також такий благодійний, на якому ви збирали кошти.
Ні, ну цей матч був в тому році, так, в тому році, да, в тому році був благодійний матч Української футбольної медіаліги.
В тому році? Я в березні подивилась, бачите, того року. Угу.
Матчі відбувались в Києві. На цих матчах збирається
Так.
Угу.
допомога військовим. За всі тури зібрані кошти, потім по завершенню турніру я знаю, що придбали авто, там дрони. Ну, допомога якась повинна бути, допомагати потрібно. І з цієї ситуації, вирішили вийти так.
Чи вмієте, так, ви граєте? Угу. Ви долучали туди медійних так, гравців.
Да.
Як вони? От вони не професійні футболісти. Як ви з ними грали, як ви з ними облаштовували команду, так би мовити? Бо ну це ж велике матчення, знаю.
Ну, дивіться, да.
Роздали червоні картки на початку, так?
Та ні, ну яка атмосфера в команди? Мають бути, ну хоча б якісь розуміння, поняття. Чи можливо так зібрати людей і зробити команду, швиденько стати грати?
Ну, дивіться, це все швидко не відбувається.
Угу.
Чому? В медіафутболі є свої правила. На полі повинні знаходитись як гравці медіа, у яких більше 30 тисяч підписників в будь-якій соцмережі
Угу. Угу.
Угу.
TikTok або Instagram.
Також там можуть грати екс-футболісти, як у нас грає Євген Селезньов.
Угу.
І люди, які грають без медіаквоти, не екс-футболісти, прості футболісти, які там
Угу.
Футболісти, так.
грають, ось там їх на полі може бути 4.
Угу.
Всі остальні повинні бути медійними.
Бачиш, які правила. Я ж тобі кажу, що дисциплінує.
І вони також їздять на тренування.
І приїздять.
Так, вони приїжджають на тренування.
Ну, я ж кажу, а як команду
У нас
Угу.
зібрати?
є ось хлопці, наприклад, з Полтави медійні, вони приїжджають на тренування.
Так? Угу.
Є хлопчик з Рівного, він приїжджає на тренування.
Угу.
З Одеси, з багатьох кутків
Клас, так люблять.
Оце, от на ці збори, так звані, де.
наших, да, перед цими важливими матчами вони з'їжджаємося. Ми всі з'їжджаємось до Дніпра, там тренуємось, нам дають настанови на гру.
Угу.
Угу.
Слухай, цікаво.
Щось забороняють, не можна щось робити?
Цікаво, так, так?
Ну, дивіться, у нас немає ніяких професійних контрактів.
Угу.
Угу.
Но всі ж розуміють, для чого це все робиться.
Угу.
Це, по-перше, повинен, ну да.
Етика футбольна, так, має якась існує своя.
Повинна бути якась своя така, як сказати,
Ну, можливо, правила, неписані правила чи концепція, так?
повинна бути така поведінка, яка буде нести за собою гарний результат.
Угу.
Тому що всі ж медійні, вас бачать всі.
Да.
І дуже багато
Ну да.
Так, так.
на кого впливає поведінка.
І також важливо ж ще показувати гідний результат.
Так, так.
Для чогось це ж все робиться. Не просто ж хочеться пограти в футбол.
Угу.
Так, допомога – це добре, ми допомагаємо, збираємо кошти на цих турнірах, але також хочеться і себе якось радувати цими перемогами якимись.
Отримувати результат, так, гарний.
Да, так, отримувати результат.
Ну, звісно.
Цим самим хочеться ж показувати, що не зря з нами працюють тренери,
Так.
Угу.
не зря в нас вірить президент клубу, адміністратори клубу, всі наші люди, які з нами співпрацюють, дівчата наші СММ, які бігають, нас знімають на всіх матчах.
А вже багато, народу багато, да?
Так, так. Яка команда?
Ну да, є
Да, да, народу каже багато команд.
Команда біля команди.
команда, біля команди є також багато людей, які монтують ці відео з
Так.
Угу.
виїздів, дівчата, які бігають, які хлопці їздять нас, фотографують, з нами їздять оператори, вони виконують свою роботу.
Угу.
І також хочеться бути вдячними їм своєю грою.
Так, звісно.
Так, гарно, гарною грою, так?
Ми тільки просто цілий ранок про це, ми там потрошку готувалися до вашого приходу, щоб поспілкуватися.
Да, гарною грою. Ага.
Я кажу, просто наскільки важливо взагалі, коли тебе підтримують. Ну, ми з боку сцени казали, свого, да.
Щоб не порожні були стадіони, так.
Ти їдеш кудись виступати, ну, сценічний формат, я кажу,
Угу.
Так.
там театральний фестиваль, чи грали там щось, і тебе підтримують, команда приїжджає, там вболівальників, чи просто твоя команда підтримує.
Глядачі.
Ти вдвічі краще все робиш, а ти більше разів.
100%.
Ну, дивіться, з залученням блогерів, залученням екс-футболістів до команд, я вам так скажу, приїжджаєш, от ми грали у Винниках
Угу.
Угу.
у Львові на базі Руху.
Угу.
Угу.
Дуже багато дітей, дуже багато батьків з дітьми.
Вже можна приходити на футбольні матчі дивитися? Пускали, чи це було якесь закрите?
Ну, пускали, пускали, ну, але не багато.
Обмежене? Небагато. Угу.
Небагато, но я вам так скажу, діти там, вони дивляться тіктоки, вони слідкують за командами, їм це цікаво, їм це подобається.
Звичайно.
Це, я вважаю, саме головне, що діти дивляться, що в них з'являється бажання грати в футбол, займатися спортом,
Так.
Угу.
не...
Ти бачиш, який хитрий метод, виходить? Все одно діти в гаджетах постійно.
Так.
А тут дивишся
Да?
Звичайно, тут виходиш вживую.
улюбленого свого, ну, будемо казати, героя, да?
Блогера.
Так.
Та людина, яка веде блог. Ти дивишся, там фанатієш чогось і так далі.
Ага, якщо він грає, то і я тоді буду.
Ще грає в футбол. І якщо ви там хоча б одну дитину перекинули вже займатися футболом, це вже великий плюс, а їх там скільки буде, просто неймовірно.
Так. Так, класно. Звичайно.
Хитрулі.
Да?
Хитрий хід.
Хитрий, хитрий такий гарний хід. А скажіть, як ви себе психологічно налаштовуєте на гру? Що ви кажете? Якось ви зібрались, ви вже потренувались, але чи хто вам дає такі напутні, тренер дає напутні слова?
Ну, дивіться, да. Ну, ось дивіться, у нас на останньому виїзді, у нас, дивіться, в команді у кожного є своє слово. Кожен може сказати в команді, нікому це не забороняється.
Угу. Угу.
У нас є капітан команди, є тренер, президент клубу. Євген Селезньов також дає дуже великі настанови з досвіду, так.
Угу. З досвіду, да?
І вони ось так підготовлюють нас на матч. Ну, це дійсно там. Всі, коли виходять на матч, вони розуміють, за що ми будемо зараз грати, за кого ми будемо грати.
Угу.
По-перше, ми завжди ж граємо не за те, що написано на спині, а за те, що намальовано у нас тут, на серці.
Угу.
Так.
За клуб, за емблему. Ми граємо за клуб.
Клас.
Ось так і вони нас надихають на ці матчі.
Поміж зборами спілкуєтесь просто? От ми казали, командою на зборах 100% інших нема. Закінчили збори, вільний час.
Так.
Треба шукати дітей, дружину, що ми казали, жити життям.
Ну да, треба ж народжувати, жити, так.
Та дивіться, у нас немає таких там зборів.
Спілкуєтесь?
Ми ж
Так.
Домовились.
мешкаємо по домівках, по квартирах. У нас немає бази, нічого.
Угу.
Ми тренуємось, у всіх там є свої, у когось дівчата, у когось уже дружини.
Родині.
Угу.
У нас в команді різна вікова категорія людей.
Угу.
У когось вже дружини з дітьми приходять на матчі, у когось просто дівчата. Між собою всі спілкуються. У нас така дружелюбна сімейна команда, яка вже ну так, налаштована, згуртована вже. Всі так один одного підтримують.
Всі, хто витримали цей час і дійшли до цього моменту, всі залишились в команді. Ну, у когось не вийшло, у когось щось не влаштовувало, ті покинули команду, ну, таке також буває.
Угу.
У когось щось також не влаштовує.
Ну, а що, давай будемо говорити, можливо, зараз я меркантильно запитаю запитання, але чи може футболіст, якщо ти не супер там світовий відомий футболіст, заробляти гарні гроші, бо це важливо для молоді, для хлопців, так?
Дивіться, зараз у нас більш таке пространство медіа.
Угу.
Ну, да.
Так, коли ми кажемо за нашу лігу.
Так, так.
А медіа. Зараз у всіх є в тіктоки,
Ось ваше фото.
Угу.
всі можуть знімати відео, вести прямі трансляції.
Популяризують саме свій
Да, самі.
А це приносить
контент.
Вони, а вже ж.
дохід, так, приносить, бачиш, так, а все.
А вже ж.
Ну ти ж там заробляєш, от ми розмовляли з Тіктоком, у нас немає монетизації Тіктоку, щось такого.
Нема чи?
У нас є більше на рекламі, ти можеш щось там, на
Ні, нема. На рекламі, да.
Угу.
популярність свою, мабуть, так.
Да, ти робиш, ти якби обличчя, тобі дають бренд, і ти його рекламуєш.
Угу.
Так.
Пані Олеже, якщо ми зараз з м'ячом ми не зможемо працювати, бо вже він трішечки спущений, якщо вам, ну, невеличку, то три запитання таку вікторину, добре?
Давай.
Бо це сьогодні ж Всеукраїнський день
Ну, давайте.
Давай, давай, давай.
футболу, давайте.
Я можу прийняти участь?
Так, ти також можеш прийняти. Давайте ми зараз не будемо дуже попасорити, правда? <laughs> Спробуємо. Хлопці, слухайте, хто є найкращим бомбардиром в історії збірної України? У мене є варіанти. Ну, для Олега, може, не потрібно.
Угу.
Сергій Андрій Шевченко, Олег Блохін, Сергій Ребров. Найкращий бомбардир в історії збірної України.
Я можу просто ж відповідати, так?
Да. П'ятого.
Якщо я більше всіх знаю, я думаю, Шевченко, тому що більше знаю просто Шевченка.
Там по категорії йде як Шевченко, потім Ребров, потім Блохін.
Угу. Ага. Дякую.
І що?
І що, я не знаю відповідь, це я вас чекала.
Класно! О, давай я тобі!
Ні, ну хороша вікторина.
Моя улюблена вікторина. Вообще, коли ведучі не знають правильну відповіді, я граю вообще ідеально. Давай, полетіли. Тільки ото глядачі будуть суддями скажуть, що він каже.
Так.
А давай.
Який український клуб виграв Кубок УЄФА Лігу Європи? Динамо, Шахтар, Дніпро. Ну, ми з тобою сьогодні говорили, тільки я забула.
Шахтар.
Шахтар.
Шахтар, але, чесно скажу, я тільки з підказки можу дати.
Шахтар, так?
Шахтар.
Шахтар, да. Дніпро грав в полуфіналі.
Угу. А Шахтар війшов.
Ні, чи в фіналі. Не пам'ятаю.
Клуб виграв.
Ви можете назвати будь-яку частину гри, я <laughs> сприйму це як правду абсолютно.
Ну, Шахтар, він підійшов.
Так, що?
У якому році Україна вперше вийшла на чемпіонат світу? Ну, це вже маємо знати.
Маємо знати?
2002, 2006, 2014.
2006-му.
Так, правильно?
Да?
Да, <laughs> 2006. Ой, Боже, ну все, давайте більше тоді не будемо, бо вже не можу, Сергій мене.
Ну дай одне що питання, що ти вже роздраконила і не дала.
Далі складні запитання.
Давай складне, я тобі зразу.
У скількох матчах?
Давай. В сім. Немає такого варіанту? <laughs> Давай, формулюй. Я просто я відповіді не знаю, просто питання. Ну давай.
У скількох матчах за збірну України грав Андрій Шевченко? 111, 123, 98.
Ну, 111, скільки кажеш?
Як скажемо, так і буде. 123, 98.
Де 111?
111. Ну, я гадаю, що це <laughs> правильна відповідь.
Ні, знати би.
Ну, те, що давайте, хто приніс золотий м'яч Україні?
Хоча.
Шевченко?
Шевченко.
Шевченко, все це ми вже точно знаємо.
Шевченко, тому що я знаю, ми ж з Поліною, коли вели, Поліна знає всю цю штуку.
Ми говорили сьогодні. Знімали навіть. Так.
Зараз там десь дивиться і каже: "Господи, не позорь мене, Сережа, пожалуйста".
Ми ж їздили, Полінка їздила, знімала це навіть золотий м'яч. Він був у нас в Запоріжжі, так, і він їздив містами України. Тож, ну, дякую.
Ти бачиш цінність, тому що ми кажемо до хисту дитини взагалі, і людини взагалі до футболу і так далі. Дивися, я не дуже цікавлюсь футболом, інше, да, спорт або інша там творчість і так далі.
Угу. Ну, звичайно ж, ми не можемо всі.
Хтось цікавиться. Наприклад, колись футбольний клуб «Металург», наш хлопці, ну, і трошували, і робили якісь заходи там загальні з ними.
Так.
І вони подарували мені м'яч повністю з підписами своїми команди цілком.
Угу.
Для мене це, ну, як я знаю вас, наприклад, да, от ми познайомились на етері, можете поспілкувалися, я вас знаю, ви мені подарували подарунок, дуже приємно, але цінності як подарунок від людини, да, в мене є, ось, будь ласка, увага.
Клас, м'яч.
Але цінності, як це підписи команди, я, ну, не дуже ощущаю, тому що я не такий фанат.
Як було це для гравців, так.
Але мій друг, дуже неймовірний фанат «Металурга», я кажу, у мене є такий сюрприз, я можу з задоволенням поділюсь з тобою, бо мені здається, що для тебе це...
Більше користі, так.
І коли я відкрив, показав, а для нього це, ну, неймовірна штука.
Так, ну.
Просто він каже, я не уявляв собі.
Енергія кожного гравця на цьому м'ячу, ти розумієш, так?
Да. Просто цю гру люблять мільйони, і треба любити. І тому, коли гравці люблять свою гру, взагалі, чим займаються, паралельно займаючись там медіа-контентом і так далі, воно об'єднує два ці острови – медіа і спорт.
Так. Так, це дуже... Пане Олеже, ми вам дуже вдячні.
Да.
Хочемо нагадати, що сьогодні до нас завітав Олег Дяков, гравець медіафутбольного клубу «Армат». Чекаємо на нові ігри, чекаємо на нові емоції від вас і на нові збори, підтримку наших ЗСУ.
Да. Да. Все, дякую вам.
Дуже вам дякуємо.
Да, дякую.
Перемогу, перемоги, перемоги. В усіх сенсах цього слова.
Да, дякую.
Дякую.